Всіх вітаю! Мене звати Короткова Поліна Ігорівна, я навчаюсь на кафедрі педагогіки дошкільної та спеціальної освіти у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара на третьому курсі, група ДК-23. Я обрала навчання за професією логопеда, тому що дуже сильно люблю дітей та вірю в силу раннього втручання. Правильна підтримка на дошкільному етапі може суттєво поліпшити комунікативні навички дитини, підвищити її впевненість у спілкуванні та сприяти успішній адаптації в навчанні та в соціумі. Крім того, мене надихає можливість працювати з дітьми та їх сім'ями, бачити конкретний прогрес своєї роботи і знати, що моя праця змінює життя на краще. Наразі я вивчаю дисципліну логопедична ритміка з методикою і хочу продемонструвати виступ на тему логопедична ритміка для дітей дошкільного віку із заїканням. Адже заїкання – це дуже серйозна тема, та у дошкільників вона часто супроводжується порушеннями ритміко-мовного компоненту, такими як нерівномірним темпом мовлення, порушеннями просодики, недостатнім координаційним зв'язком між рухом і мовою. Тому почнемо. Логопедична ритміка для дітей дошкільного віку із заїканням. Отже, вступ. Будь-які ритмічні рухи активізують діяльність мозку людини. Доступна, цікава і розвиваюча форма ритміки для дітей називається логопедична ритміка або коротко логоритміка. Вона будується за принципом поєднання руху, музики й мови в іграх і різних активностях. Логоритміка сприяє гармонійному, всебічному розвитку дитини, формує у неї вміння орієнтуватися в навколишньому світі, здатність долати труднощі і творчо проявляти себе. Регулярні логоритмічні заняття покращують роботу дитячого мозку і організму в цілому, таким як серцево-судинної і дихальної систем, пізнавальної активності, а також мови, моторики. Та логоритмічні заняття, які поєднують в собі плавні, неквапливі рухи під музику, супроводжувані мовленням, нормалізують рухові функції, що найкращим чином сприяє подоланню мовленнєвого порушення при заїканні. Та логоритміка на сьогоднішній день є якісним методом логопедичної роботи з корекції та розвитку мовлення. У логопедичній практиці логоритміка необхідна для того, щоб корекційна робота була найбільш ефективною. Початок заняття. Отже, привітання, логопед звертається до дітей. Нагадую, що сьогодні будемо працювати з пальчиками, ритмом, допомагати нашому бегемотику. Коротке пояснення. Сьогодні ми допоможемо нашому бегемотику на ім'я Мотику збирати камінчики, а крім того будемо грати з пальчиками, слухати музику та говорити чітко і розмірено. Та мета заняття озвучена простою мовою – розвивати пальчиковий праксис, увагу, координацію, а також працювати над плавністю мовлення.
Основна наша вправа – це веселий бегемотик. Мета – визначення стану сформованості пальчикового праксису. Обладнання: іграшковий будь-який бегемотик, камінчики двох кольорів, дві коробочки та відерце. Музичний матеріал – пальчикова гра бегемотики. Перебіг проведення. Логопед показує дитині веселого бегемотика-мотика, який іде з відерцем, наповненим камінчиками. Спотикається, відерце перевертається і камінчики розсипаються по столу. Логопед просить дитину допомогти бегемотику зібрати камінчики, розклавши їх за кольорами у дві коробочки. Дитина збирає камінчики пальцями або складеними в пучку. Завдання може виконуватися однією або водночас обома руками. Далі педагог вмикає музичний супровід і дитина робить відповідні рухи. Інструкція: «Допоможи бегемотику-мотику зібрати камінчики, розкладаючи їх у коробочки за кольором». Давайте з вами переглянемо нашу пальчикову гру бегемотики. Так, зараз.
Привіт, любі малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати пальчикову гру, яка називається «Бегемотики». Готові? Підготували наші пальчики.
Гуляли бегемотики, товсті у них животики, гуляли та гуляли і голосно кричали. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Стрибали жабенята, зелені, як і тато, стрибали та стрибали і весело кричали. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Змія мала гуляла і хвостиком виляла, виляла та виляла, тихесенько співала. Долоні, кулак, повторюй з нами так. Долоні, кулак, повторюй з нами так.
Ось такий цікавий пальчикова гра. Так, зараз ми продовжуємо. Наступне – це додаткові вправи, які можна використовувати після основної вправи бегемотики або перед. Перша вправа – це пальчиковий оркестр. Мета – активізація рухів пальців, взаємодія з ритмом, стимулювання мовного потоку. Обладнання є не обов'язково, але має можливо бути.
Невеликі інструменти пальчики, можна використовувати дерев'яні палички або просто свої руки. Логопед веде: наші пальчики – це музичні інструменти. Під ритмічний удар туп-туп-туп діти клацають пальцями, стукають дерев'яними паличками або ложками, змінюючи темп і гучність, одночасно промовляючи короткі фрази, наприклад, клац, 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 стук, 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 ритмічно і чітко. Після кількох раундів логопед пропонує змінити темп: швидкий – повільніший, тихіший – гучніший. Можна включити елемент мовної автоматизації. Під час ударів говорити слова чи склади та-та-та або па-па-па. Наступна вправа – це перекладання кольорових камінчиків. Подібна вправа до нашого бегемотика. Мета – це розвиток дрібної моторики, координація, концентрація, запобігання мовним затримкам. Обладнання, набори кольорових дисків або фішок, або камінчиків, як в основній вправі нашій, 2-3 тарілочки або коробочки. Перебіг: дати дітям завдання, візьми камінчик одного кольору та переклади їх з однієї тарілки в іншу, використовуючи пальчики вказівний плюс великий або пучок. Пучок – це в нас ось так. Робота під супровід або просто під ритмічний раз-два, раз-два. Після перекладання діти промовляють фразу «Я беру червоний камінчик, клацаю пальчиком, клац, клац. Я кладу синій камінчик, пальчик, стрип, стрип». Можна ускладнити, наприклад, перекласти камінчики двома руками одночасно або закритими очима за допомогою логопеда для підвищення складності. Далі це в нас заключна частина. Підсумок: логопед запитує дітей, що їм сподобалось, яка вправа найбільше сподобалась, що було легко, а що важко. Та коротка рефлексія, як почувалися наші пальчики, чи вдалося промовляти фрази чітко та ритмічно. Та хочу ще обговорити особливості роботи з дітьми із заїканням. Під час всіх вправ звертайте увагу на плавність мовлення, говоріть чітко, уповільнено, ритмічно, створюючи, підтримуючи мовну модель. Та використовуйте короткі фрази повторювано ритмічно. Це допомагає зменшити напругу та підтримати моторно-мовний зв'язок. Потрібно заохочувати дитину спокійно, підкреслюючи успіхи. Добре, ти класно класнув пальчиками. Чудово ти сказав фразу ритмічно. Стежте, щоб рухова активність під час вправи була контрольована. Коли рухи плавні та впевнені, це підтримує впевненість дитини в мовленні. Та візьміть до уваги, що пальчиковий праксис, дрібна моторика є важливою базовою для мовного розвитку, оскільки рука, пальці, очі, слух і мова – все воно взаємодіють.
Та отже, висновок, що логопедична ритміка є ефективним і сучасним засобом корекційно-розвивальної роботи з дітьми дошкільного віку із заїканням. Вона дозволяє сформувати темпоритмічну сторону мовлення, покращити моторно-мовленнєву координацію, створити позитивний емоційний контекст. Успішність залежить від системності, вікової адекватності вправ, інтеграції з іншими логопедичними методами і участі батьків. Для практичного застосування рекомендовано діагностувати темпоритмічну сторону мовлення, почати логоритмічні вправи у заняття 2-3 рази на тиждень та робити вправи з мовленням, працювати в ігровій формі, врахувати індивідуальні можливості дитини. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація була корисна. Дуже дякую.